Вітаю вас, малята! Я хочу з вами сьогодні пограти в гру, яка називається "Пір'їнка і статуя". Ну що, починаємо?
Повітрі, легка, невагома, пір'їнка кружляє повільно, мов би граючись, то падає вниз, то на мить зупиняється, щоб знову піднестися вгору. А тепер ти завмираєш і перетворюєшся на статую. Не рухайся. Повільно розслабся, знову перетворюючись на пір'їнку, що літає в повітрі. І знов завмираєш і перетворюєшся на статую. Не рухайся. І знову ти пір'їнка, яка повільно і тихенько опускається до землі.
Друзі, вам сподобалось? Ну тоді грайте в цю гру і запрошуйте до цієї гри своїх батьків. І грайте разом. А мені вже пора з вами прощатися. До нових зустрічей. Пока!